У п'ятницю 10 лютого в районному будинку культури відбувся перший районний етап всеукраїнського конкурсу «Земля – наш спільний дім», в якому взяли участь 10 команд навчальних закладів Лозівського району з Чернігівського, Комсомольця, Яковлівки, Краснопавлівки, Орільки, Артільного, Бунакового. Учасники конкурсу поставились до його підготовки з відповідальністю, тому їх виступи виглядали цікавими і оригінальними. В таку серйозну тему, як екологія, природоохоронна діяльність, діти привнесли своє бачення світу, запропонували власні заходи для збереження нашої екосистеми і планети Земля в цілому. Такий поважний конкурс ставив перед собою високі задачі: виховання в учнів любові до рідного краю, формування в них екологічної культури. Але такі сухі формулювання не можуть передати ту атмосферу свободи, нетривіального, іноді несподіваного підходу до екологічної тематики. Саме таким виявився виступ команди «Детективне агентство СОС» Чернігівського навчально-виховного комплексу.
Бережіть природу, бережіть природу, бережіть природу, світ навколо нас. Нашому народу, нашому народу, нашому народу кажем повсякчас. Позбирали буряки, позбирали бараболю, патісони, кабачки, кукурудзу і квасолю.
Динамічним та артистичним був і виступ команди «Нове покоління» Миролюбівського навчально-виховного комплексу.
Вас вітає екологічна агітбригада
«Нове покоління».
Наш девіз:
Збережемо красу рідного краю для наших нащадків.
Любов до природи, бережне ставлення до неї тісно пов'язане з поняттям «батьківщина».
Запам'ятався глядачам і журі виступ команди «Чисті краплини» Яковлівського НВК.
Людина – це частина природи і частина землі. Саме землі і Богові вона зобов'язана своїм існуванням, своєю могутністю та досконалістю. Саме краса і вічність кожного з нас починається на землі. З неї всі вийшли, по ній всі ходять і в неї ввійдуть. І тому земля завжди була в пошані нашого народу, і кожного українця все життя ваблять чари рідної землі.
Відчуй, почуй, живи на повну силу, оберіг здоров'я та життя. Почуй, відчуй планету нашу милу, і будуймо разом, і будуймо разом майбуття.
А багато чого доброго можна сказати про виступ кожної з 10 команд. Та в будь-якому конкурсі є свої переможці. Тож з його підсумками нас ознайомив заступник начальника управління освіти, молоді та спорту Дмитро Міненко.
В рамках проведення сьогоднішнього районного етапу виступу всеукраїнських екологічних агітбригад «Земля – наш спільний дім» хотілося б порівняно з минулими роками, я вперше в членах журі, тим більше головою, а Світлана Федорівна Тиха у нас постійний член журі цього конкурсу і відмічає вже досить ґрунтовний рівень підготовки команд порівняно з минулими роками. За результатами конкурсу перше місце посіла команда Краснопавлівського багатопрофільного ліцею, яка буде представляти Лозівський район на обласному етапі. Друге місце посіли учні Артільського навчально-виховного комплексу. І третє місце учні Яковлівського навчально-виховного комплексу вибороли в своїй боротьбі. Також всі команди 9, три призових команди, перші, треті місця отримали грамоти управління освіти. Останні команди були нагороджені подяками. Особливо хотів би відмітити команди Краснопавлівського навчально-виховного комплексу зі своїм ґрунтовною підготовкою і артистизмом на високому рівні, але все ж таки ми оцінювали в першу чергу, брали критерії саме проведення учнями їх роботи в екологічному плані в своїх колективах за навчальний рік. І команду Чернігівського навчально-виховного комплексу, яка своєю креативною піснею збудоражила зал і додала позитиву, звичайно, в сьогоднішній захід. Основна мета, звичайно ж, це екологічне виховання молодого покоління. Зараз в рамках сьогоднішнього конкурсу була запропонована ініціатива до збору відпрацьованих елементів живлення, тобто, ну, використаних батарейок. У нас в районі є єдиний пункт збору офіційно зареєстрований, спеціально оформлені документи з всеукраїнською організацією «Екологічна ліга». Знаходиться він в Миколаївському навчально-виховному комплексі. Тому долучатимемо загал учнівський всього району до цієї кампанії.
Цікавою була думка про екологічне виховання і одного з членів журі Скрипникової Віри Олександрівни, старшого майстра лісу Близнюківського лозівського лісництва Зміївського лісового господарства, яка майже все своє життя присвятила роботі в лісництві.
На даний момент ви самі бачите, яка екологія, яке забруднення, знищення йде лісів, полезахисних смуг. Самі бачите, що робиться на світі. І оце, щоб дітей наших навчити, щоб воно не йшло і не зламало ту деревинку, яку манюньку посадили.
А подивилося, якщо треба, то прив'язало ще кілочок, щоб його ніхто там те. І зараз дуже багато треба всього для цього, або діти наші, їх потрібно вчити цьому. Тому що ви самі бачите, що екологія дуже страшна, винищування йде, пожежами скільки знищується всього. Так що я вважаю, що це доцільно такий конкурс.
Переможці районного етапу всеукраїнського конкурсу «Земля наш спільний дім» візьмуть участь у його другому обласному етапі, який відбудеться 30 березня 2017 року.